Підтвердження українського диплому у Німеччині у 2024 році. Відповідаю на часто задавані питання. У мене вже є відео на каналі про підтвердження українського диплому, але вже трошки все змінилося, і тому я перезнімаю відео і відповідаю на часто задавані питання, які я зараз бачу під цим відео. Тож починаємо. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошечки про себе. Я приїхала у Німеччину у 2022 році, в березні. Сама фронтенд-розробник, веду ютубчик. На моєму ютубі дуже багато корисної інформації. Тож давайте вже перейдемо до теми. І так, давайте перед відповідями на питання розкажу взагалі, для чого потрібна оцінка підтвердження диплому у Німеччині. Якщо не дивились це відео, дуже рекомендую подивитися, щоб розуміти, що таке оцінка диплому і що таке визнання кваліфікації. Для всіх професій можлива оцінка диплому через сервіс ЦАБ. Оцінка диплому – це додатковий плюсик до вашого резюме, а також якщо ви подаєтесь на блакитну карту, це віза для висококваліфікованих людей, також у мене є відео на каналі. Бажано мати для візи цієї підтверджений оцінений диплом. Так ви можете просто засвідчити, що у вас є вища освіта, ви здобули вищу освіту, тобто ви не просто там, не знаю, закінчили Ausbildung, а дійсно пройшли університет, і це є дійсно великим плюсиком до вашого резюме у Німеччині. Чи обов'язково це робити? Ні, не обов'язково. Ви можете навіть просто перекласти ваш диплом для того і ось приносити, там, не знаю, ось в такому ж варіанті, плюс переклад, додавати до вашого резюме, він також має цінність. Але якщо ви хочете німецький папірець, де буде засвідчено, що ваша кваліфікація здобута в Україні, як там, не знаю, спеціаліст в області інженерії або там спеціаліст в області реклами оцінюється як майстер реклами у Німеччині. Якщо хочете такий папірець, ви можете подаватися на оцінку диплома. Також такий секретик. Якщо ви оціните свій диплом, то джобцентр, є таке невимовне правило, я не знаю, як то українською правильно, не має права вас посилати на низькокваліфіковані роботи. Він повинен вам шукати роботу або за вашою кваліфікацією, або за суміжними. Але якщо ви жодного дня не працювали за дипломом, а потім вирішили, що хочете оцінити і тут працювати, але диплом ви отримали 20 років тому, то це не дає гарантії того, що джобцентр вас не буде посилати на низькокваліфіковані професії. Тож оцінка диплома не обов'язкова, але є великим плюсиком. Підтвердження диплому чи оцінка диплому? Взагалі і то, і то можна вважати правильним значенням для цього слова. Є Взагалі два види, що ви можете зробити з дипломом. Це оцінка вашого диплому та визнання вашої кваліфікації. Це дві різні речі. У мене також є ціле відео про це. Щодо оцінки підтвердження диплому, що доступно всім, в принципі, якщо ви на джоб-центрі або не на джоб-центрі, просто якщо ви маєте диплом, це називається оцінка. Я ось тут також напишу німецьке слово, що це значить. Для кого воно потрібно? Якщо ви хочете працювати за вашою спеціальністю, яка є в дипломі, і навіть якщо у вас, до речі, є диплом з коледжу, його також можна оцінити, підтвердити. Я буду говорити підтвердження, тому що мені так комфортніше. Чи потрібно перекладати диплом? Ні, не потрібно. Наразі для подання заявки на оцінку вашого диплому ви подаєте все на українській мові, а апостилювати також не потрібно. Що потрібно мати для підтвердження вашого диплому? Диплом, додаток до диплому, ваш Ausweis. Якщо було змінене ваше прізвище, то докази цього змінення. Про процес подачі документів в мене також є відео. Якщо немає додатку до диплому, чи можна подаватися на оцінку диплому? Ні, тому що оцінка диплому робиться якраз по вашому додатку. Тут вказані предмети і кількість годин, які ви прослухали. І саме на ось цьому додатку, на основі цих годин і робиться оцінка. Якщо у вас немає додатку до диплома, що робити? Є два варіанти дій. Перший варіант дій – це написати у ваш навчальний заклад, де ви вчилися, продублювати, зробити копію додатку до диплому. Більшість університетів у неокупованих зараз містах це прекрасно роблять, вони цим займаються. Якщо ваше місто вже окуповане або зруйноване, тоді напишіть в Міністерство освіти. Я залишу посилання під відео, емейл або посилання під відео, та запросіть також копію. Вони також це мають, це нічого страшного. Вони також це мають, тож нічого страшного, пишіть. Ще одне з часто задаваних питань: якщо в мене немає атестату зі школи, чи можу я подаватися на оцінку диплома? Так, ви можете. У формі, яку ви заповнюєте у 2024 році на оцінку вашого диплому, є, звичайно, є такий пункт, яке його формулювання, на основі якого документу ви вступили до вищого навчального закладу. І в нас, в українців, це атестат. Але у процесі подання документів вам атестат Прикріплювати не потрібно. В самому додатку до вашого диплому є напис, на основі чого ви вступили до вищого навчального закладу. Ось у додатку до диплома раз, два, три, четверта строчка, написано попередній документ про освіту, атестат про базову середню освіту і його номер. Цього більше, ніж достатньо для оцінки диплому у 2024 році у Німеччині. Далі, скільки це коштує? Це коштує підтвердження одного диплому, коштує 200 євро. Кожен наступний може бути оцінений в 100 євро. Який подавати диплом на оцінку? Якщо у вас є бакалавр, спеціаліст або бакалавр та магістр, подавати найвищий. Хто може оплатити вам за цю процедуру? Є два варіанти. Якщо ви є клієнтом джоб-центру, то це може оплатити джоб-центр. Якщо ви не є клієнтом джоб-центру, наприклад, ви вже працюєте або Teilzeit, або Vollzeit, але на маленьку зарплату. Якщо, наприклад, це одинока людина і її дохід складає не більше 24 тисяч євро на рік бруто, або якщо це сім'я і їх дохід складає сумарно не більше 40 тисяч євро на рік, тобто, наприклад, якщо одна людина працює, її дохід не більше 40 тисяч євро на рік, то можна запитати грант. Посилання на грант я залишу. Яка процедура? Якщо ви є клієнтом джоб-центру, тоді ви можете обговорити із своїм бератором, що ви хочете зробити оцінку вашого диплому. Можете просто навіть сказати, не чекати про те, що він там погодиться. Далі ви це оформлюєте все онлайн. Знову ж таки, інструкція є в мене на каналі. Прям інструкція покроково, що ми куди клацаємо, як підготовлюємо документи. Зараз у 2024 році це робиться все онлайн. Нічого поштою, звичайно, відправляти не треба. Далі, коли ви подали заявку онлайн, ви роздруковуєте рахунок, фактуру, який відносите до джоб-центру, і джоб-центр на протязі одного місяця має оплатити цей рахунок. Тоді почнеться процес обробки ваших документів. Ви це також можете відслідковувати онлайн в особистому кабінеті. Якщо ви не є клієнтом джоб-центру, тоді порядок дій трохи інакший. Ви спочатку подаєтесь на грант. Грант в розмірі до 600 євро. Коли вам одобрили цей грант, перевели вам гроші, тільки тоді ви можете робити оцінку. Якщо ви робите це в зворотньому напрямку, то це вже не буде покрито грантом. Далі. Ви подали документи і півроку вам немає ніякої відповіді. Чи нормально це? Так, це нормально. Зараз дуже багато українців подаються на оцінку своїх дипломів. Тому Чекати 6-9 місяців – це нормально. Якщо через 6 місяців вони написали, що якогось документа не вистачає, чи нормально це? Так, це нормально. Це означає, що вони почали обробку ваших документів і їм для оцінки вашого диплому не вистачає якогось документа. Тут можна, в принципі, більше порадуватись, тому що вже ваші документи побачила якась жива людина. І у ваших інтересах відправити якнайшвидше ті документи, які вони потребують. У якому форматі ви отримуєте цю оцінку диплому? Зараз ви отримуєте це у форматі PDF і самі роздруковуєте. Якщо до цього ви отримували поштою документи, роздруковані з печаткою, то зараз ви отримуєте PDF-документ. Чи можна отримати паперову версію, як це було раніше? Так, можливо, але для цього вам потрібно поза цією онлайн-реєстрацією написати власноруч самостійно до центру ЦАБ про те, що ви хочете і чому ви хочете саме паперову версію документів. Чи є якась різниця? Ні, нема. І та, і та версія документів має однакову цінність. У мене на цьому все. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Пишіть обов'язково коментарі. Якщо у вас ще залишилися питання, то пишіть їх також в коментарях. Буду відповідати або ще буду знімати відео, якщо все ж таки залишаються питання. У мене на цьому все. Дякую. Чус!